Затребуйте те, що по праву належить вам. Псалом сто одинадцятий, вірші перший та третій. Алілуя! Блаженна людина, яка боїться Господа, і заповіді Його будуть їй вельми до вподоби. Слава і багатство в її домі, і її праведність продовжується на віки віків. Я ніколи не забуду, як Глорія відкрила для себе це місце писання. У той час у нас зовсім не було грошей, наш будинок являв собою одні голі стіни, але вона була готова обставити його. Вона взяла цю обітницю, достаток і багатство в домі його, і затребувала її вірою. І після цього, де б ми не були, хтось давав нам фарбу або якусь іншу річ для нашого дому. На жаль, більшість віруючих не готова повірити Богові про подібні речі так само швидко, як це зробила Глорія. А деякі навіть заявляють про те, що Бог не обіцяє новозавітним віруючим фізичного процвітання, а тільки духовне. Але вся справа в тому, що ви не можете відокремити одне від іншого. Саме тому Ісус сказав: якщо ви будете перш за все шукати Царства Божого і Його праведності, тоді і матеріальні речі додадуться вам. Він знає, що духовна і матеріальна сфери взаємопов'язані. Фізичний світ не може функціонувати незалежно від духовного світу. Те, що відбувається в одному, є всього лише відображенням того, що відбувається в другому. Тож ваше духовне становище дуже сильно впливає на ваше фінансове становище. Ось чому, коли ви приймаєте Євангеліє і починаєте процвітати духовно, ви можете також почати процвітати фізично і матеріально. Не дозволяйте нікому вмовити вас повірити в те, що Бог не обіцяв вам процвітання. Вам не потрібно вибирати між фінансовим і духовним процвітанням. Ви маєте право і на одне, і на інше. Затребуйте їх вірою. Як народжені згори діти Божі, насмільтеся прийняти багатства, які по праву належать вам. Уривок із Святого Письма. Книга Повторення закону, розділ сьомий, вірші з восьмого по тринадцятий. Але тому, що Господь вас полюбив, і тому, що Він дотримується клятви, якою поклявся вашим батькам, Господь вивів вас могутньою рукою і піднесеним раменом та визволив тебе з дому неволі, з руки фараона, єгипетського царя. Тож усвідом, що Господь твій Бог, Він є Богом, вірним Богом, який на тисячу поколінь зберігає завіт і милосердя для тих, хто любить і дотримується Його заповідей, і який відплачує особисто тим, хто його ненавидить, щоб вигубити їх. Він не зволікатиме з тими, хто його ненавидить, а відплатить їм особисто.
Дотримуйся цих заповідей, постанов та присудів, які я заповідаю тобі сьогодні виконувати. І буде, коли ви слухатимете всі ці постанови, дотримуватиметесь і виконуватимете їх, то і Господь, твій Бог, зберігатиме завіт і милосердя, як Він поклявся твоїм батькам. Він любитиме тебе, поблагословить тебе і помножить тебе, поблагословить нащадків твого лона і плід твоєї землі, твоє збіжжя, твоє вино і твою олію, стада твоєї великої худоби і отари твоєї дрібної худоби на землі, яку Господь поклявся твоїм батькам дати тобі.